Вітаю вас, друзі! Ми знову з вами на програмі «Сторінками Біблії». Ми продовжуємо досліджувати цікаві актуальні теми для нас і дивитись на них через призму Біблії. Сьогодні ми поговоримо про залежності в цілому. Це цікава тема, тому що вона, на жаль, присутня в житті, мабуть, кожного з нас і по-різному абсолютно себе проявляє.
Вічне послання сучасною мовою. Доступно про складні речі. Програма «Сторінками Біблії» на Радіо М.
Залежності обіцяють рай, а приводять до пекла. Ось такої фрази, з такої тези хотів би почати, і я думаю, що відштовхуючись від неї, ми зможемо сьогодні заглянути в своє серце, заглянути в свій розум, в свою свідомість і дати собі чесну відповідь, чи контролює моє життя хтось або щось, окрім мене особисто. Хотів би почати з маленької, дуже такої цікавої, як на мене, історії. В одному селі жила бабуся, яка мала маленького цуцика. Вона його годувала щодня шматочками м'яса з свого власного столу. Спочатку песик був милий і повністю залежний від неї, але з роками він виріс у величезного пса, який почав сам керувати домом, гарчав, забирав їжу, не пускав господиню до власного дому. Так, друзі, і залежність. Ти думаєш, що ти її контролюєш, але одного дня вона контролює тебе повністю. Сьогоднішній біблійний текст, який я хотів би, щоб ми взяли для себе для розглядання цієї непростої теми, це перше Коринтянам шостий розділ, дванадцятий вірш. Новий заповіт апостол Павло, звертаючись до церкви, тоді там говорить: усе мені можна, та не все на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно мною володіти. Отже, в цьому контексті цього вірша апостол Павло закликає нас до свідомих рішень і власної перевірки того чи іншого, з чим я займаюся, що я роблю, що люблю. Отже, питання сьогодні, яке варто собі задати на початку, хто керує моїм життям, я чи щось інше, чи хтось інший. З власного досвіду скажу, іноді, коли ми думаємо про, коли я думаю про тему залежності, то хочеться думати відразу про щось важке, про алкогольну залежність, про наркотичну залежність, про такі, якісь, знаєте, важкі речі, які впливають на, на фізіологічний стан людини. Але разом з тим я хотів би, щоб ми сьогодні, занурюючись в цю тему, подумали і про такі повсякденні речі, наприклад, як залежність від соціальних мереж. До речі, я згадав, власне, таку історію, і думаю, вона буде нам практичною, тому що іноді кожен з нас має свій, не знаю, свою норму дня, свій, свій графік дня, і для когось щось одне, що може бути для мене великою проблемою, викликом, для когось це абсолютно не проблема. Якось в церкві до мене звернулася одна людина і попросила допомоги. І допомога приблизно звучала так, або прохання. Чи можеш ти допомогти мені в цьому, цього тижня взяти зі мною піст та молитву, тому що е, в мене є серйозна проблема, серйозна залежність. І я запитав цю людину, що саме, мабуть, ну, верніше, в якому сенсі залежність, в якій сфері, можливо, е, звичайно, я буду молитися, але хотілося б знати, про що саме. І ця людина відповіла, в мене є залежність від соціальних мереж.
Мушу визнати і розкаятись перед вами, шановні, що я посміхнувся і сказав, тю, хіба, хіба це залежність? Тобто для мене це на той момент було абсолютно не проблемою. І я не до кінця зрозумів цю людину. Мені було тоді років двадцять два, і я був тільки молодим студентом, але разом з тим я служив при церкві, і дійсно моя реакція була абсолютно неприйнятною. Мені було навіть потім дуже соромно за цю реакцію, тому що це була, <coughs> це була справжня проблема для цієї людинки. Добре, що ми молились разом, і Бог дав е, таке певне звільнення, з'явились інші е, цікаві сфери життя, і ця людина почала більше читати, більше комунікувати, спілкуватись. Але я хотів би так повторитись про те, що деякі виклики, які можуть бути моїми викликами, не будуть викликами для вас. Тому питання сьогодні, чи свідомий я того, що хтось або щось впливає на мою волю, на мою свободу, і якщо це не Бог, якщо це не я, власне, і мої цінності життя, то тоді хто це і що це, і як воно туди потрапило. Отже, Павло, апостол, ем, біблійний такий герой, Божий вірний слуга, він говорить, усе мені можна, та не все мені на користь. І ось тут я хотів би, щоб ми з вами занурились трошки в цей текст. Тобто апостол Павло говорить, що дійсно життя, воно прекрасне, воно наповнене різними, я не знаю, різними речами, задоволеннями, красою, наповнене, яку Бог створив для людини і задумав, щоб людина отримувала радість від життя, насолоджувалася цим життям. А далі він продовжує, та не все мені на користь. Тобто тут вже він якби апелює до моєї, твоєї зрілості. Те, як ти живеш, те, що ти вибираєш, ті задоволення, ті речі, які в тебе в житті присутні, чи корисні вони для тебе. Як визначити користь для людини? Наприклад, легше мені зробити такий аналіз певний дитячого життя. В мене є донечки, і я розумію, моя дружина теж розуміє, що для них корисно, в яких дозах і що вже занадто. Іноді, коли ми перед сном, там, за годинку перед сном а, з'їли цукерку, дуже важко вкластись в ліжко. Чому? Тому що пішов вже перебір а, речовин, який збуджує цукор, організм, а, хочеться веселитись, танцювати, а тут потрібно лягати спати. Тому все мені можна, та не все мені на користь. Це такий перший, а, якби, а, перший погляд Павла на а, наше життя. Далі він говорить, усе мені можна, знову ж таки, та ніщо не повинно мною володіти. І ось, власне, тут, в цьому тексті я вбачаю, що він заховав цю ідею про залежності. Все мені можна, все мені дозволено. Я думаю, тут можемо додати в рамках того, що не є гріховним. Я можу тестити, пробувати, вчитись, досліджувати життя, любити власне життя, яке Бог подарував, та ніщо не повинно мною керувати. Іноді, коли я викладаю в семінарі різні курси, на курсі душоопіки, я запитую студентів, чи є в їхньому житті щось, що вони люблять більше за Бога, більше за будь-що на світі. І дуже часто студенти відповідають, так, є такі речі, і пишуть там на таких невеличких папірцях. І щоб перевірити іноді наше серце на предмет любові до чогось більше, ніж потрібно, іноді е, я прошу їх, кажу, можете, будь ласка, покласти ці папірці в сторону і уявити своє життя тепер без цієї, е, без цього предмету, або без цієї особи, або без цих почуттів і емоцій. І часто люди відмовляються це робити, говорять, ні, я не можу це зробити. Хтось починає плакати, хтось мені говорить, ти нами маніпулюєш, так не можна робити. І дійсно, це просто вправа. Але ця вправа показує прив'язаність нашого серця до чогось або до когось. Біблійно Бог говорить так, якщо ти залежний від чогось або від когось більше, ніж від мене, то ти мені зраджуєш в стосунках. Ти називаєшся біблійно ідолопоклонником. Отже, ми рухаємося далі. Ем, залежність – це стан, визначення для нас важливо. Це стан, коли людина втрачає свободу у відношенні до певної речі або певних речей, до певної звички або навіть поведінки. І ця річ починає панувати над тобою. Вона більше не контролює свій вибір, ця людина, а стає підвладною внутрішньому чи зовнішньому господарю. Ось чому я іноді кажу студентам, давайте спробуємо. Спробуємо перевірити своє серце на, на фактор прив'язаності і неспроможності начебто рухатись далі. І дехто так і відповідає, говорить, я не хочу і не уявляю свого життя без цього, без того, без того. І іноді ця прив'язаність і е, стає таким зовнішнім або навіть іноді внутрішнім е, господарем нашого життя. Є кілька важливих аспектів, коли ми говоримо про залежності. Вони діляться на три категорії. Перше може бути психологічний вимір, коли людина постійно думає про предмет своєї залежності. Може це бути азартні ігри, алкоголь, соцмережі, порнографія, будь-що, що тобою керує, такий на рівні психології, на рівні начебто потреб внутрішніх душевних. Є фізіологічний вимір. Організм звикає і потребує повторення. Це, наприклад, наркотики чи е, нікотинова якась залежність. Тобто щось, до чого ти звик і начебто без чого тобі, ну, дається дуже складно життя. І, звичайно, що є третій вимір – це духовний вимір. Серце шукає задоволення не в Бозі, а в чомусь іншому. В чомусь, що Біблія називає гріхи або ідоли. Залежність стає формою ідолопоклонства. Це де людина починає служити не Господу, а своїй пристрасті, своїй пожадливості, своїй е, ну, зіпсутості в якомусь сенсі теж можна сказати. Тому ось ми ставимо акцент, біблійний акцент. Бо хто ким переможений, той тому і раб. Так написано в другому Петра. Ще раз, хто ким переможений, той тому і служить, або той тому і є рабом. Уявіть собі, наскільки важ-, великі терміни, важкі терміни Бог використовує, щоб нам з вами передати цю ідею, щоб намалювати справжню картину. Тобто, якщо я не можу від чогось відмовитись, я в рабстві. Я живу цим, я залежний від цього, я, це мною керує, це мій господар тепер. Далі в першому Коринтянам шість дванадцять, все те, що ми вже читали, усе мені дозволено, але ніщо не повинно мною володіти. Отже, пропоную, щоб ми собі ще раз пройшлись по цьому тексту і для себе дещо зрозуміли. Павло визнає, все можна. Він дає певне таке, знаєте, право на свободу певну, але додає, не все мені на користь. Тобто є свобода, але в цій свободі є межа.
І людина, то кожен з нас має, повинен вміти розрізняти, визначати цю свободу. І, ви знаєте, саме цікавий момент, що важливо тут розуміти, що навіть вміння ставити певні кордони – це теж сила свободи. Я вільний, щоб дозволити собі будь-за що, і я вільний, щоб собі заборонити. От я хотів би, щоб цю концепцію ми зрозуміли, тому що для нас часом свобода – це вседозволеність. Біблійно, коли ми дивимося на свободу, то дуже часто свобода біблійна – це якраз вміти себе контролювати, дисциплінувати. Я вільний від впливу соці... соціуму, я вільний від впливу друзів, я вільний від впливу трендів або сучасних тенденцій. У мене є свобода. В Біблії написано так цікаво, і ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. В якомусь сенсі є світогляд кожної людини на землі. У мене є світогляд, у вас є світогляд. І от сьогодні суспільство пропонує подивитись на світ через свої певні окуляри. Популярно сьогодні, вірніше, сьогодні важливо бути популярним, відомим, сьогодні треба бути інфлюенсером, треба бути постійно на перших шпальтах різних, не знаю, там, сторінок, інстаграмів і всюди, щоб тебе, тебе знали. І ось є така, такий погляд на життя. І коли ти на цей крючок зачепився, ти думаєш, що тепер ось я вимушений це робити, і е, я роблю це вільно, але ти свідомо чи підсвідомо стаєш рабом цих всіх речей. Мало лайків, мало реакцій. Якщо ми вже говоримо про соціальні мережі, не той лук у мене сьогодні, не так виглядаю, не в тому популярному кругу спілкуюсь. І багато-багато різних факторів. Біблія говорить, пізнайте істину, і істина зробить нас вільними. І ось тут я хотів би, щоб ми це зрозуміли. Вільними в контексті Божого Слова – це вільними в першу чергу від думки е- людей, вільними від е- думки соціуму, вільними від того, що диявол там е- пропагує і налаштовує, вільними для Бога. Вільними в контексті будь-яких е, брехливих думок і ідей, як можна будувати сім'ю, як можна заробляти гроші, як можна когось обдурити, обманути, вкрасти. От вільними від цього всього. І ти розумієш, ні, я так не роблю. Моє серце, мій характер мені не дозволяє. Тому апостол Павло говорить, усе мені можна, свобода є, але свобода повинна мати межу, і ти її встановлюєш. Ніщо не повинно мною володіти. Ось головний такий, можна сказати, принцип свободи. І не в тому, щоб робити, що хочеш, якраз намагався це пояснити, а щоб ніщо земне не мало наді мною влади. Отже, три негативні наслідки залежності, і ми будемо думати про те, як з цим боротись. Перше, залежність, будь-яка залежність, абсолютно вона окуповує твій розум і твою волю. Залежність бере, окупу, окуповує, вона не дає розвиватись, вона змушує тебе думати про одне й те саме. Людина перестає контролювати свої рішення.
Бо тепер вона піддалась впливу, підвладна тому, що любить, на, на який крючок вона повелась. І якраз у Римлянам шостому розділі написано, що кому ви даєте себе як раби на послуг, того ви і раби. Таке цікаве, знову ж, поєднання про це рабство. Кому ви віддаєтесь, і тут Біблія, вона знову стверджує, що це добровільне рішення людини. Людина вирішила піти і за, запити горе. Людина вирішила і е, пішла, включила порнографію і хоче, не знаю, там отримати е, задоволення. Абсолютно різні речі, які трапляються в нашому житті. Біблія закликає нас до свідомості і говорить, там, де ти опинився, а дуже часто це рішення твої повсякденні. Маленькі компроміси народжують великі падіння. Маленькі, такі маленькі рішення, маленькі погляди, ці привідкриті двері знову приведуть тебе до того, де ти вже, можливо, був, і, а можливо, навіть на більш глибинну таку яму, де ти можеш, де ти можеш опинитись. Отже, ми говоримо про різні залежності. Наприклад, алкоголь або наркоманія, чи е, людина, що може, там, не знаю, е, не може відкласти телефон від, е, від себе на п'ять хвилин. Все це, друзі, про втрату свободи, про те, що щось або хтось мною керує. Це перше було такий момент. Да? Залежність краде твою волю, твій розум, твою свободу. Друге, залежність руйнує твої стосунки, і це теж дуже важливо розуміти. Вона завжди віддаляє тебе від Бога і від людей. І це важливо. До речі, в Біблії, в Івана сьомий розділ, здається, написано такий цікавий текст про те, що коли маємо спілкування, верніше, якщо ходимо в світлі, подібно як Бог у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Христа очищає нас від всякого гріха. Я думаю, що ми час від часу, або ем, більше, ніж менше, кожен по-різному, ходимо не в спільності, або не маємо спільності один з одним, тому що не ходимо в світлі, тому що приховуємо щось, тому що уникаємо спілкування і такої підзвітності в якомусь сенсі. І тому, а це все якраз класний момент, це хороший момент з позиції сатани ізолювати і потім атакувати і руйнувати. Залежність руйнує стосунки. Вона завжди відділяє е, мене або тебе, якщо в тебе є це, це питання, ця проблема, цей гріх від Бога, від людей, ізолює. Якова один чотирнадцять написано: пожадливість, зачавши, народжує гріх, а гріх породжує смерть. А перед цим Яків говорить, що невже ви не знаєте, не свідомі того, що серед вас сварки, серед вас оці всі е, ненависть, тому що у вас є ваші особисті пожадливості. Тобто ви е, керуєтесь в житті тим, чи буде мені добре, чи буде мені погано. І тільки цим. Абсолютно немає думки про служіння комусь іншому, про турботу, про, про співчуття, про підтримку, про те, щоб віддати комусь послужити, навіть якщо це в ущерб мені, нами це дуже часто не керує. І апостол Яків, або пастор Яків так і говорить: пожадливості між вами, ваші особисті пожадливості, бажання, вони народжують гріх. А гріх породжує духовну смерть, в першу чергу, іноді навіть фізичну. Батько, наприклад, можемо собі так намалювати, батько, що проміняв дітей на азарт. Таке ж буває, на жаль. Чоловік, який е, взяв, проміняв сім'ю на пляшку, або е, Молодь, я зараз буває іноді дивлюсь, ми в дитинстві бігали, в футбол грали просто без перестанку на вулиці. Сьогодні немає спілкування, всі десь там біля екранів, всі десь там в соціальних мережах, і просто лячно, в якому світі ми живемо. Разом з тим маємо усвідомити, будь-які залежності, вони а, руйнують стосунки. Але важливий момент, друзі, щоб ми це не опустили для себе. Залежності, бажання, які, які, які ми реалізуємо, вони ж виходять з нашого серця. Тобто ми не можемо взяти когось, звинуватити в тому, що ось я там опинився, тому що мене туди змусили прийти. Наше серце породжує ті чи інші ідеї, виходячи з того, в що ми віримо, і разом з тим воно приводить нас до певних результатів. Тому як змінитись, як вирівняти свою стежку життя, так? Ми можемо почати з поведінки тільки, але на рівні поведінки і залишимось. Бог закликає і бажає нам, каже, візьми до уваги своє серце. На рівні поведінки зміни недостатні, тому що рано чи пізно ти знову повернешся до тої самої поведінки. Потрібні зміни на рівні серця, тобто на рівні свідомості людини, на рівні характеру. І тоді це звичка, тоді це абсолютно інша поведінка, і тоді це абсолютно інша людина. І Бог обіцяє це оновлення разом в співпраці. І третє, звичайно, що залежність робить, вона веде нас до деградації, до рабства. Це ми вже багато разів читали. І друге Петра стверджує, хто ким переможений, той є тому рабом. Дуже просто, але дуже-дуже конкретно. Навіть аж важко це слухати, але це правда про нас. Ким я переможений, тому я і служу, на те я і повівся, тому я і належу. Залежність завжди обіцяє щось дати. Завжди, як я вже говорив на початку, завжди обіцяє дорогу до раю, а приводить до пекла. Радість, забуття, відпочинок, але забирає більше, забирає здоров'я, забирає гроші, забирає стосунки, стосунки з людьми, стосунки з Богом, забирає а, здорову таку позицію, коли я можу бути відповідальним за свої вчинки, тому що ти вже просто а, мариш, а, осліплений любов'ю до чогось або до когось, що насправді руйнує тебе зсередини і приводить до таких негативних наслідків навіть зовні. Наприклад, герой у новинах, талановитий спортсмен чи бізнесмен, але згорів через наркотики та алкоголь. І таких історій у нас, на жаль, сьогодні дуже багато. Успішний потенціал величезний, і, здається, такі надії подає людина, а потім раз і зламалась, або раз і впала, раз і зникла з, з радарів чи, не знаю, з екранів, за якими ми любимо десь навіть спостерігати. Тому, друзі, підводячи підсумки залежності будь-якого роду, вони блокують, беруть в рабство нашу волю, наш розум, вони нас, нами починають керувати, крадуть нашу свободу, вони руйнують врешті стосунки як з людьми, так і з Богом, і приводять до рабства, до деградації, до відсутності будь-якого розвитку і таких, знаєте, залежностей, коли ти тільки про одне думаєш і тільки хочеш, а, не знаю, цим напитись, наїстись, а, надивитись, назбирати цих всіх потрібних для себе дофамінів.
І сьогодні хотів би нам запропонувати такі практичні кроки до свободи, як я це називаю. Перше, дуже важливо, бо дуже важко допомогти людині, яка не визнає, що їй ця допомога потрібна. Тому перше, це визнати проблему. В мене це є. Я потребую допомоги і потребую допомоги від Бога. А в Псалмі тридцять другому Давид пише дуже класно. Ем, «Гріх мій тобі я хочу відкрити, і ти простиш мене». І Давид, він так цікаво це виражає, він звертається до Бога, і він знає серце Бога, він знає характер Бога, але він каже, твоє прощення за крок до мого визнання мого гріха. Тобто хотів би, щоб ви це зрозуміли. Можливо, трошки закрутив, але разом з тим, ось, ось що Давид тут говорить. Я знаю, ти милосердний, я знаю, ти здатний простити, але прощаєш ти тільки того сина, який приходить до тебе покаяння. Тому важливий момент – визнати проблему. Умовно, цей самий приклад переносимо на е, пацієнта і лікаря. Лікар здатний, спроможний, знає, що написати, що порекомендувати, допоки пацієнт не приходить, хворий не прийде до нього, дуже важко допомогти, мабуть, неможливо. Лікар може навіть не знати про існування цього пацієнта. І тому тут важливий момент, я маю всередині себе визнати, мною щось керує, щось руйнує моє життя, моє серце чимось захоплене. Я комусь належу, але не належу сам собі, не належу Богу, і це мене вбиває, руйнує. Звичайно, що це може бути неможливо і тому, самостійно, тому другий урок тут дуже важливий – шукайте силу саме у Христа. Якщо є той, хто віддав за тебе своє життя, а він є, його звати Ісус Христос, він пішов на Голгофу на хрест. Чому? Біблія говорить, що він сильно полюбив людей, полюбив світ. Полюбив їх, а, і один з мотивів його любові було велике співчуття, бо гріх руйнує, вбиває і краде. І у Христа, у Бога було неймовірне співчуття до тих, хто гине, тому Він іде на жертву, на хрест заради нас, щоб нам подарувати спасіння. То написано так: кого син полюбив, той справді буде вільний. Отже, якщо ми говоримо про свободу, якщо ми в залежності, то ми маємо шукати силу в Христа, тому в того, кому дійсно не байдуже, і хто хоче і готовий нам допомогти. Третє, порада практична до свободи – це замінити залежність духовними практиками. Дуже часто, коли ми визнаємо врешті, що є залежність, є проблема, треба з цим щось робити, ми нічим її не заміняємо. І там тиждень, два, можливо, місяць тримаємось, тримаємось, потім знову впадаємо в ці випробування, в ці спокуси. Отже, ми можемо замінити. Це як наче змінити одежу, це як наче, наче змінити, я не знаю, там щось в житті. Можливо, іноді прийдеться змінити круг оточення, але ми починаємо з роботи над собою, ми починаємо практикувати щось нове, наприклад, молитва, наприклад, церква, наприклад, група по вивченню Біблії, читання Слова Божого постійно, можливо, це служіння іншим людям, робота в якомусь, не знаю, волонтерському центрі, будь-що. Тобто нам потрібно замінити цю стару звичку на нову звичку, що потребує, звісно, що часу. І, звичайно, що четвертий елемент, це дуже важливий елемент в контексті звільнення, це підзвітність. Іноді є речі в нашому житті, які настільки сильно нас полонили, що ми не, не спроможні, не здатні самостійно від них позбутися і позбавитись, тому потрібна стороння допомога. Підзвітність – дуже важливий момент. В книзі Еклезіаста теж Соломон її написав, дуже мудра людина, він говорить, друг підніме, якщо той впаде. Тобто тут момент дуже важливий, ми в боротьбі один за одного. І тому потрібна підзвітність. Знайдіть собі людину, яка поруч з вами, якій ви довіряєте, якій ви можете щиро від серця поділитися своїми, своєю боротьбою. І я впевнений, що ця розмова стане, можливо, навіть доленосною для вас, що вам стане легше вибратися з того стану, в якому ви є. Але, повторюсь, все починається з власного бажання. Є один тільки вид людей, яким не можна допомогти. Це люди, які не хочуть, щоб їм допомогли. Тому, друзі, не, не занедбуйте цей момент, не приховуйте, не продовжуйте ходити в темряві самотності, розчарування і болю, а шукайте зцілення і звільнення. На завершення хотів би сьогодні сказати, що залежність завжди починається з обіцянки свободи, але закінчується кайданами рабства. І ось апостол Павло тому і каже, все мені можна, але ніщо не повинно мною володіти. Бо справжня свобода не в тому, щоб робити все, що заманеться, а в тому, щоб жити під владою Христа, який один не робить е, нас рабами, а навпаки звільняє від рабства і дає вічне життя. Вибір простий сьогодні, друзі, перед нами. Або ти керуєш своїм життям у Христі, або твоя залежність керує тобою і врешті приведе тебе до смерті. Друзі, хочу від щирого серця побажати нам дійсно свободи, свободи в Христі, пізнавання істини, яка приведе нас до цієї свободи. І хочу нагадати, що або Біблія утримує нас від гріха, або гріх утримує нас від Біблії. Хай Бог благословить всіх нас, до скорих зустрічей. Гарного тижня всім нам. З Богом!